Які етапи вирішення вашої проблеми? Поки я буду розказувати, ви підпишіться на мій канал. Для початку на моєму сайті ви залишаєте заявку. Протягом двадцяти чотирьох годин з вами зв'яжеться моя помічниця, аби узгодити час для діагностичної консультації. Також вона вам скине відео про роботу свідомості, яке ви обов'язково маєте подивитися до самої консультації. Також для консультації вам потрібно мати півтори години вільного часу, заряджений ноутбук чи телефон і обов'язково переведений в режим «Не турбувати». Переконайтесь також в налаштуваннях камери, щоб ми з вами могли добре бачити один одного, якісний інтернет-зв'язок і бажано завчасно сформулювати свій запит і бажаний результат. До речі, це також можна зробити, заповнивши анкету за посиланням на моєму сайті. Сама консультація проходить по відеозв'язку в онлайн форматі. На консультації ми з'ясуємо вашу проблему, бажання, причини, які заважають вам прийти до бажаного результату. Також я розкажу варіанти вирішення вашої проблеми. І, звичайно ж, на консультації ми з вами знайомимося. Розуміємо, чи комфортно нам буде співпрацювати, адже це дуже важливо для вашого кінцевого результату. Будьте відверті зі мною, не бійтеся оголити ваші старі рани, навіть якщо ви про них вже забули. Та не бійтесь озвучити мені ваші самі сміливі мрії і цілі, адже саме до них ми підемо разом з вами вже в подальшій співпраці і обов'язково будемо старатися їх досягти. Проходження самої терапії відбувається онлайн по відеозв'язку. Я рекомендую проводити сеанси в середньому один раз на тиждень. В деяких ситуаціях можливо це проводити і двічі на тиждень, тобто це вже обговорюється індивідуально. Такої перерви цілком достатньо для того, щоб нервова система встигла адаптуватись до нових навіювань. Також ви можете запитати, як я зрозумію, чи діє на мене гіпноз. Багато людей відчувають зміни вже після першого-другого сеансу терапії, а тому ви це досить легко зрозумієте. Сеанс гіпнозу схожий на комету. Спочатку ви по відчуттях отримуєте спалах, інсайт, а потім уже відбуваються зміни, переналаштування у вашому психічному просторі, які відбуваються непомітно, і ваша підсвідомість поступово вже виконує безпосередньо ваш запит. Цей етап, в залежності від самої складності, може тривати в середньому від декількох днів і до декількох місяців. Якщо ви страждаєте від психотравм, маєте проблеми в стосунках, відчуваєте незадоволеність своїм життям чи будь-яка інша проблема, переходьте на мій сайт за посиланням в шапці профілю і залишайте заявку на консультацію. Це досить просте рішення, здатне залишити ваш тягар в минулому і нарешті почати вдихати життя на повні груди. А також поставте лайк цьому відео і підпишіться на мій канал, щоб в подальшому не пропустити наступні мої відео.